А зараз цікава інформація для рибалок. Уманське товариство мисливців та рибалок готується до проведення шостого фестивалю любителів риболовлі міста Умань та Уманського району, який пройде двадцять шостого травня в Умані на березі Осташівського ставу. Програма фестивалю включає змагання серед спінінгістів та серед любителів поплавкового лову. Учасники фестивалю рибалитимуть з берега, розповідає голова Уманського товариства мисливців та рибалок Віталій Бабій. Участь у змаганнях можуть взяти всі бажаючі. Заявки приймаються до двадцять четвертого травня за адресою вулиця Островського, десять А. Внесок за участь у змаганнях для членів товариства тридцять гривень, для решти п'ятдесят.
Були збори рибаків тут у нас в товаристві. Що ми додаємо? Дозволено брати ще одну запасну вудочку, так само з двома крючками, і так само для спінінгістів можна буде брати одного спінінга з двома запасними крючками. Щоб не, ну, не піднімалися люди, не, не йшли там десь колись хтось закинув неправильно, там відірвав. Ну, ну, все зроблено для того, щоб, так як просили на зборах риболови, так воно і продовжується. І ще, що новішого, дається час для, для підкормки риби. Спочатку буде вісім годин, люди будуть реєструватися, бо сюди не всі приходять, а приходять, основна маса для реєстрації приходить на пляж. Потім з дев'ятої до десятої години буде дано час після жеребкування. Тобто не, не, не буде такого, що там людина наперед може запринадити і на те місце попасти. Буде проведене жеребкування, кожна людина витягне білет і сяде на те місце, яке вказано в білеті. Після того дається можливість для прикормлення риби. І по команді судді в дев'ять годин починаються змагання. Головний приз – лодка «Калібрі» двохмісна. Це буде, судді будуть цей, вищитувати по балах. Між, немає різниці, спінінгіст чи буде ловити на, людина на вудки. А потім вже остальні призи вже будуть розкидатися для спінінгістів окремо, для вудочників окремо.
По завершенню змагань найкращі риболови отримають грамоти, дипломи і цінні призи від спонсорів. Усі бажаючі можуть безкоштовно спостерігати за подією і вболівати за кращий улов. Наприкінці свята всіх пригощатимуть традиційною юшкою від уманських рибалок.